Дуже радий сьогодні вас всіх бачити.
I said, tell Canada that Yanukovych resigned. He's probably the first Canadian. Tell Zhenya, Україна перемогу!
На Майдані бронетранспортерами.
Okay, all right.
Ти їдеш додому.
Да.
Живе Білорусь!
Живе! Свободу кожному народу! Разом і до кінця! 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 Сьогодні Янукович, завтра Лукашенко! Разом супроть імперських амбіцій!
Слава Україні! Слава Україні! Дорогу! Разом і до кінця?
Разом і до кінця. А ви знімаєте или фотографируете? А, це зйомка. А, це зйомка. Насправді, дійсно, для людей є надзвичайний привід для щастя. Але я все-таки зазначу свою думку, я не вважаю це реально святом, оскільки є ризик, що половина населення України, половина території України буде під територією Росії. Я вважаю це ненормальним, коли про це ніхто не згадує. Тому для мене це не свято. Вибачте, що я така людина.
Ну, тому у нас і сталася така суттєва суперечка з приводу цієї думки, бо все одно, звичайно, це дуже важливо, те, що зараз відбувається в Харкові, і там може стати справжня трагедія, але все одно ця формальність, те, що Янукович подав у відставку, ми тут стояли з 21 листопада, з першої ночі, і люди просто навіть щасливі, тому що є це на папірці, те, що він подав відставку, те, що, вибачте, цей гад, ми його не побачимо більше ніколи, і вітати з новорічними святами і будь-якими іншими він не буде. Слава Україні!
Це революційний дрес-код?
Ні, це дрес-код для виживання.
Разом і до кінця?
Разом.
Чи до перемоги?
До перемоги.
Перемоги, це точно.
Як вам ця новина, яку щойно передали?
Про що саме?
Про Януковича.
Будемо чекати підтверджень. Новин дуже багато.
На сьогоднішній день
Чудові люди, яким честь і хвала. Запомніть їх завжди. Запомніть. І на закінчення від наших медпрацівників, і думаю, з усіх країн світу, які нас чують.
Слава Україні! Героям слава!
Як сьогоднішній настрій?
Отакий супер! Перемога! Початок перемоги! Все.
Хлопці, де таку класну машину взяли?
Орендували. Поїхали з нами, візьмете собі.
На прокат взяли.
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
А геройкам?
Ні, ти не понял. Героям слава! Прекрасно. Прекрасно.
А які новини сьогодні ви чули?
Перемога!
А в чому вона полягає?
Тому що Янукович втік від нас.
Это победа со слезами на глазах.
Я тоді як говорили про стрілки,
Это стреляли зимой, когда было минус 20 градусов.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Я щиро вдячний всім народним депутатам за виконання свого громадянського обов'язку. За основу і в цілому. 299. Рішення прийнято.
Це ви там закривали обличчя?
Курточка така.
Я пам'ятаю, так.
Безпека кожного українця.
Слава Україні!
Незалежно від того, де ми зараз є.
Перемога за нами!
Всього
Смерть ворогам!
В наступних рішеннях, які конче потрібні для
Народні депутати, прошу сідати. І зараз давайте приймемо постанову. За 299 ми включили її до порядку денного. Рішення було прийнято. І зараз ми з вами давайте проголосуємо цю постанову. Постанову Верховної Ради про призначення Замани Володимира Михайловича уповноваженим Верховної Ради по контролю за діяльністю Міністерства оборони.
Як сьогоднішній настрій?
Міністерство готове повністю організувати роботу цього дуже відповідального відомства.
Краще. Победу праздновать еще
Багато людей сьогодні звертається.
Я не чую, друзі, ваші викрики. 306 голосів. Рішення прийнято. Президента України від виконання своїх повноважень, усвідомлюючи відповідальну ситуацію. Прошу визначити шляхом голосування, включіть раду.